Я вітаю вас, Терези, і зараз з вами разом зробимо для вас прогноз на грудень 2024 року. Останній місяць в цьому році, в високосному році, складний був рік для нас всіх. Є сподівання, що в 2025 році нарешті закінчиться війна в нашій країні. А я астропсихолог Алла Бережна, роблю прогнози, люблю дуже свою справу, я консультую людей. Якщо у вас є запитання з приводу своєї натальної карти, ваших властивостей особистих, пишіть, я з радістю вам відповім. І отже, Терези, почнемо з того, що уже 1 грудня у нас відбудеться молодик на небі, і відбудеться він у знаку Стрілець. Для вас, Терези, це третій дім, це дім спілкування, комунікацій з близькими людьми. І тут вам по молодику начебто захочеться чогось нового, нового спілкування, нових контактів, поїхати кудись захочеться, щось нове навчати, але попереджу, що продовжує ретроградну ходу Меркурій тут же в Стрільці, тут же в вашому третьому дому. І що це дає? Одна половина вас хоче спілкування, хоче говорити, хоче слухати, а Меркурій поки що стримує. Меркурій хоче опрацювати щось з минулого. І отже, у розмовах з людьми, із близькими, з братами, сестрами, з сусідами, з тими людьми, такий близьке коло оточень, що навколо вас, ви можете відчувати якесь непорозуміння. Наприклад, співрозмовник не чує, ви не можете донести свою думку, або взагалі не можете висловити свою думку. Тобто такі непорозуміння можуть бути. Можуть бути затори на дорогах, можуть бути поломки з вашою технікою, але про ретроградний Меркурій у мене є там відео, ви можете подивитись на моєму каналі. А зараз про те, що ж дає молодик. Взагалі, це такий благосний період для розумової діяльності. Але так як ще є стримання, і буде воно йти у нас до 15 грудня, ретроградний Меркурій тут же по вашому третьому домі, то ви можете відчувати такі стани навіть нервового збудження, що ви хочете щось донести, а вас не чують, до вас не прислухаються. Затримки у подорожах, затримки у навчанні, ви не розумієте вчителя. Взагалі такі проблеми із комунікацією, із спілкуванням. І далі у нас важливо, що 7 грудня іще Марс піде ретроградно. Він піде ретроградно у знакі Лев. Для вас, Терези, це 11-й дім. Взагалі Марс – це активність, це дієвість, це така енергія войовнича, чоловіча суто, така, яка хоче чогось досягати, яка хоче себе демонструвати, показувати. А 11-й дім – це великі групи людей, колективи. Отже, Якщо він іде назад, він хоче вас повернути до якихось емоцій, які ви відчували в минулому своєму. Взагалі Марс дає такі відчуття людині, що людина хоче вести за собою колективи. Особисто для вас, Терези, ви хочете бути лідером у колективах, у групах людей. Це, можливо, і творчі групи, можливо, політичні групи, можливо, якісь кружки по інтересам, взагалі на роботі, якщо ви працюєте у великих колективах. Отут начебто ви хочете бути лідером, але ж знову, так як у вас і так як у вас і Меркурій ретроградний в третьому, вас начебто не чують, активність у вас є, у вас бажання є, у вас Марс в 11-му, але вас не дослухаються. І ви через це відчуваєте таку негативну емоцію. І що зараз з цим робити? Зараз дуже гарний час направити це все в позитив. Не потрібно поки включати людей в таку велику активність і самі не включайтесь, а попробуйте через позитив, через позитивні емоції, через, можливо, розмови такі добрі, щирі, коли ви хочете поділитися якимись приємними своїми почуттями. Наприклад, ви передивились якийсь фільм, розкажіть про це, або ви знаєте якийсь гумор дуже цікавий. Це все про Марс, це все про позитив. Поділіться з цим. Або ви творча людина, ви щось творите своїми руками, або думаєте, і у вас якісь є проекти нові. Діліться з колективами, але не як ви, як особистість, як лідер, а для того, щоб всьому колективу зробити якесь задоволення, щось приємне. Можливо, ви підете на якийсь захід такий колективний, і там щось запропонуєте себе, своє бачення. Оці енергії тут дуже добре спрацюють. Тобто тут про те, щоб донести свою ідею, якусь дуже важливу, до колективу. І таке відчуття, якщо вас не почують, ви зразу не розчаровуєтесь, тому що буде таке бажання взагалі віддалитися від групи, віддалитись від людей, сховатися, не спілкуватись, відчуття, що вас не розуміють. Але це хибне таке мислення. І це для того, щоб ви щось доопрацювали. Можливо, ви занадто думаєте про себе, а менше про інших. Тут, щоб у вас пройшло таке переосмислення цього питання. Також такий стан, наче ви не отримуєте підтримки від колективу. Начебто така самотність. І з-за цього ви агресуєте навіть по Марсу. Але я вам ще раз кажу, не розчаровуйтесь, не думайте так негативно, це просто такі стани для того, щоб ви подумали, як зробити так, щоб не я лідер, не я такий ватажок, а я хочу, щоб всьому колективу було добре.
І далі у нас ще дуже важливо, це вже позитивний момент, Венера у нас переходить у знак Водолія. І Плутон же у нас туди зайшов у перший градус Водолія. І Плутон взагалі надовго зайшов, на 20 років, Терези, до вас у п'ятий дім. Це взагалі про радість, про творчість, про піднесений настрій, про закоханість. І Венера, вона також дає щастя, дає задоволення, дає стан комфорту, безпеки. І для вас п'ятий дім – це про що? Ви будете відчувати себе щасливо і в доброму, гарному, такому комфортному стані більше серед коханих людей, поряд зі своїми дітьми, поряд із тими людьми, хто з вами такий на одній хвилі, хто також може бути позитивним, хто вас заряджає, ви заряджаєте. Тобто знайдете якогось партнера, або вони у вас уже є, можливо, це ваші кохані, а можливо, це і нові знайомства, нові такі романтичні стосунки, тому що Венера в п'ятий, вона саме це і дає. Ви можете познайомитись з цікавими людьми, з творчими людьми, хто вам допоможе розкритися. Тобто, бачите, з одного боку в колективах вам некомфортно, але ви самі з собою, ви як особистість, ви як творча людина знайдете в цьому комфорт і задоволення. І знайдуться ті люди, які вас оцінять, які будуть радіти разом з вами. Що ще може бути по Венері в п'ятому, це також може бути кохання за розрахунком, коли вам кошти будуть важливіші, аніж сам стан. Також може бути вкладання ваших коштів у якусь творчість, у вашу творчу ідею. Можливо, ви купите якісь фарби, там, полотна для того, щоб малювати, або для ляльок купите матеріалу і будете їх шити. Тобто безліч варіантів. Подумайте, де ваші хобі, де ваші таланти, і отут саме момент в цьому бути і розкрити саме ці питання. І тоді збалансується, тому що п'ятий і 11-й дім – це одна вісь. Ви збалансуєтесь тут в п'ятому, отримаєте задоволення, і 11-й дім також налагодиться. І ви відчуєте, що в колективах ви також потрібні, і вас там приймають, сприймають і добре оцінюють. І далі, Терези, у нас уже 15 грудня відбудеться те, що піде Меркурій прямо у Стрільці, у вашому третьому домі, що говорить про спілкування, вам стане легше спілкуватися, доносити свою думку, вас почують, розумова діяльність стане у вас покращиться. І також розмовні ваші якості також покращаться. Вам легше буде висловити свою думку, легше буде спілкуватись. Також у вас пройдуть перепони на дорогах, в транспорті, в переїздах, в поїздках, у навчанні. Ви легше вже знайдете, де ви хочете навчатись, яку книжку почитати. Можливо, і написати вже зможете свою книжку, якщо у вас є такі бажання.
І ще також знаково дуже, що цього ж 15 грудня у нас повня відбудеться в Близнюках. А для вас, Терези, це який дім? Дев'ятий. Тут знову ж таки комунікації, але вже з іноземними партнерами, з далекими друзями, з далекими людьми. Це нові знайомства. Тут взагалі повня – це кульмінація, це розуміння процесу, який ви чомусь не розуміли. Можливо, як я сказала, захочете самі написати якусь книжку, доносити інформацію, можливо, викладати щось людям, передавати якусь інформацію. Якщо ви працюєте в ЗМІ або в рекламі, це також гарний стан. Тут про покращення, тут про розвиток. Повня – це розширення ваших можливостей. Познайомитися можете з новими людьми, можете поїхати в іншу країну. Тут документи можете якісь отримати, які ви довго чекали. Взагалі, дев'ятий дім – це навчання, стосунки здалеку, нові традиції, нові культури вивчати, нові релігії захочете вивчати, можете мови вивчати, можете навчатись за кордоном також. Сюди також інтернет, якщо у вас є спілкування в інтернеті, тут воно тільки покращиться. І далі у нас 21 грудня сонце вже переходить в знак Козоріг. І для вас це четвертий дім Терези. Тут буде багато сонця у вашому домі, у вашому будинку, де ви проживаєте, або в квартирі. Ви захочете бути побільше вдома, тому що тут буде багато енергії, захочете щось покращити, можливо, прикрасити свій будинок до Нового року, нарядити ялинку, або ще щось, можливо, якийсь невеликий ремонт зробити до Нового року, налагодити комфорт, відчуття такого стану щастя. Активність у вас буде, можливо, будете багато розмовляти із своїми домочадцями, хто з вами разом проживає, рідні, це сім'я, це ваш чоловік, дружина, або хто ще з вами проживає під одним дахом. Відчуєте, що ви як голова родини, що ви відповідальність несете за майно, за будинок. Можливо, з'явиться бажання купити нове житло, будинок або квартиру, або переїхати, змінити місце проживання. Тут буде багато активності в цій сфері. Мінусові стани, звісно, також у сонця бувають. Це в тому разі, якщо у вас нема цілей взагалі, якщо ви не бачите, що ви хочете покращити, що ви хочете зробити для себе, для рідних, тоді ця емоція активності сонячної, вона йде у агресію, у конфліктність. Можете агресувати на своїх домашніх, можете конфліктувати, можете на них якби зливати цю свою енергію, наче вони в чомусь винні. Але ж бажаю вам краще розвивати свою творчість, свій талант, прикрашайте свій дім і будьте там щасливі і задоволені. А 25 Грудня у нас буде напружений аспект, це у всьому світі. Юпітер знову стане у квадрат до Сатурна, тому що Сатурн був ретроградний в рибах, і зараз він піде прямо і знову зустрінеться в напруженому аспекті із Юпітером. Що це означає? Юпітер взагалі це планета розвитку, розширення, великих амбіцій, великих бажань досягати. А Сатурн, навпаки, він затримує, він обмежує, він надає такі почуття страху, тому що він хоче, щоб люди трансформувались. І трансформувались через дисципліну. Він так би давить на людей, що не поспішайте нікуди, спочатку вирівняйте себе, а потім йдіть далі в розвиток. І от для вас, Терези, це буде 9 і 6 дім. І тут вас життя заставить переглянути свої амбіції, свої бажання, тобто проаналізувати. Шостий взагалі це такий самоаналіз. Щось може бути у вас по здоров'ю, якісь обмеження. А дев'ятий – це комунікації, що я вам уже казала, там Юпітер, там розвиток. Можливо, через те, що ви маєте низьку самооцінку, якось себе недооцінюєте, в шостому це самоаналіз. Ви подумали про себе і подумали, ні, я не зовсім гідний для того, щоб спілкуватися з гуру, з новими вчителями, кудись їхати, щось змінювати в житті, змінювати взагалі свій світогляд, а це по дев'ятому дому. Я тут тихенько посиджу, але Сатурн хоче, щоб ви розвивалися. І тоді можуть бути кризи по здоров'ю, по фізичному тілу. Отже, краще розвивайтесь, проводьте самоаналіз. Якщо самі не можете, зверніться до психологів Терези, вони вам допоможуть. До астрологів також можете звертатися. І все-таки йдіть вперед, рухайтесь, тому що дев'ятий дім – це про амбіції, це про масштабування не тільки самого себе, взагалі свого життя. По-іншому побачити взагалі себе в цьому всесвіті. Дев'ятий дім – це дуже такий уже високий соціальний дім. Отже, Терези, подумайте над цим питанням. А далі у нас уже цікава подія. 31 грудня у нас знову молодик, і це другий молодик у місяці, який буде в грудні. Отже, що я вам казала, що багато показників, що ми зустрінемо новий рік у гарних аспектах. Планети прямо, Меркурій прямо. 2 роки по тому ми зустрічали новий рік з ретроградним Меркурієм, і він нас знов і знов повертав ті страшні ситуації, які були в нашій країні і є до сих пір. Але ж цей рік, перший під час війни, ми зустрінемо уже з прямим Меркурієм. Тобто, я думаю, що події будуть розвиватися вже більш на нашу користь, буде більше активної такої енергії, і це скоріше закінчиться вже.
І ще тут Марс ретроградний, як я вам казала, тобто активні бойові дії також можуть зупинитися вже в наступному році. А що ми можемо зробити індивідуально? Для вас, наприклад, Терези народиться у вашому четвертому домі, народиться він у знакі Козоріг. І це знову ваш внутрішній стан, ваш дім, де ви проживаєте. Знову захочеться щось нове тут народити, можливо, і добавляться у вас члени родини. Можливо, ви захочете щось нове, як я казала, або будинок новий побудувати, або ремонт зробити, якось прикрасити свій дім, щоб відчути задоволення. І тут стан такого нового починання. Також новий початок у емоційних таких почуттях, у почуттях свого коріння, своєї батьківщини, де ви народилися. Захочеться повернутися туди, щось відчути. Молодик – це взагалі про емоції і відчуття, і почуття, і про такий ресурсний стан через свій власний дім, через ваше коріння, через пізнання цієї, ну, якби гілки, де ви народилися, хто ваші батьки. Можливо, аж в дитинство захочеться зазирнути, розібратися з батьками, когось вибачити, когось прийняти, когось згадати. І тут, щоб вирівняти цей ваш емоційний стан, тому що молодик саме у четвертому домі. І це буде впливати на весь ваш 25-й рік. Отже, в цей день, Терези, будь ласка, бажайте 31 грудня, бажайте свої бажання, виказуйте їх у Всесвіт, пишіть, нехай у вас все збудеться. Найкращі ваші відчуття, почуття, щоб ви взяли з собою в 25-й рік. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна.